Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінальний матч у Кубку Франції. Стадіон Стад де Франс приймає фінал Парі Сен-Жермен Реймс. 3-0 Париж перемагає, дубль Бредлі Баркола та гол Ашрафа Хакімі принесли Парижу перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Парі Сен-Жермен, Луїс Енріке, головний тренер команди, стартова розстановка 4-3-3. Сафонов у воротах, пара центральних захисників Маркіньос, Пача, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Вітіньо, Фабіан Руїс, Жао Невес. Трійка півзахисників Усман Дембеле, Бредлі Баркола та Дезіре Дуе у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Реймс 5-4-1 стартова розстановка у Реймса, Діавара, головний тренер команди, Діуф у воротах, трійка центральних захисників Кіпре, Окуму, Гбане, Секіне, Акіеме латералі, Кане, Доа, Іто та Накамура півзахисники та Пефак у нападі. Це стартова розстановка французького Реймса. Тепер, друзі, давайте про сам матч якраз говорити, безпосередньо про сам фінал. Ну що ж, друзі, Париж, в принципі, заволоділа територіальною перевагою. Паризький гранд заволодів і справді територіальною ініціативою. Більше Париж і м'ячем більше Париж там володів, і атакували більше парижані. В принципі, прогнозований старт матча. Ну а Реймс намагалася команда грати на контратаках. Дуже хороші моменти виникали у Парижа. Але ось реалізувати парижанам довгий час свої моменти все-таки не вдавалося. Але ось вона, 16-та хвилина матчу, Париж проводить свою атаку, дуже здорово розпочинає цю атаку Дезіре Дує, геніальніший розрізний пас, Барколя, вихід 1 на 1, Барколя, удар, гол! Забиває гол Париж на 16-й хвилині матчу, Бредлі Баркола виходить якраз то 1 на 1, пробиває Бредлі Баркола і забиває гол. 1-0 Парі Сен-Жермен попереду паризький гранд, але на цьому парижані не зупиняється. 19-та хвилина матчу, знову атакує Париж. Геніальніший, просто геніальніший пас, і справді пройшов від Маркініса, якщо не помиляюся, то саме Маркініс якраз то віддавав просто якийсь неймовірний пас, віддає бразильський центральний захисник, якщо не помиляюся, саме Маркініс віддавав передачу на вільного якраз Дезіре Дує, той прострілює і гол забиває Бредлі Баркола, він оформлює дубль, Дезіре Дує записує дубль по гольовим передачам. Ну це просто геніальніша комбінація, це просто геніальніший пас. До речі, друзі, да, Маркіньос віддає передачу на Дезіре Дує, той прострілює на порожні ворота, і тут Бредлі Баркола, який замикає якраз то дальню стійку, пробиває француз у порожні ворота.
І француз, відповідно, подвоює перевагу Парі Сен-Жермен. Ось так буквально за 3 хвилини Париж забиває два м'ячі у ворота Реймса. І тут же перевага була комфортною Парижа аж в два м'ячі. Більше того, у Парижа була і комфортна перевага і в два м'ячі, плюс, в принципі, у Парижа була і комфортна перевага і по грі, тому що Париж м'ячем більше володів, і, в принципі, парижані повністю контролювали матч. У Барколя був момент взагалі на хет-трик на 27-й хвилині матчу, коли знову парижані проводять образцову атаку, геніальніший пас, і Барколя уникає офсайду, перекидав якраз то він воротаря Реймса, ось так, знаєте, так парашутом хотів Барколя перекинути воротаря Реймса, але на місці воротар Реймса прочитав цю ситуацію. Ще був момент в Усмана Дембеле, коли пробиває Усман, але знову якраз то воротар Реймса рятує свою команду. Там був супер просто шанс. І Усман Дембеле, який виходив якраз то один на один, але Усману Дембеле трішки не пощастило. Усман не реалізував якраз то свій шанс. Один на один був вихід в Усмана Дембеле. Там ще, до речі, в Ашраф Хакімі був момент, щоб забивати третій м'яч. Ну, парижані тиснули і пресингом дуже здорово накривали. Ну да, хороший був момент у Усмана Дембеле, але воротар Реймса на місці. Він тут удар прочитав від Усмана. Тиснуть парижані, 36-та хвилина матчу. Ще одна непогана атака проводить у Парижа. Дезіре Дуе, удар, рикошет. І м'яч пролітає повз ворота. Ще один хороший момент створює Париж. Ну і ось так ось Париж і справді домінувала команда Луїса Енріке. Домінували парижані, і в кінці кінців 43-я хвилина матчу. Атакує Париж, Бредлі Барколя, подача, Хакімі, удар, гол! Ашраф Хакімі робить рахунок у матчі 3-0 на користь Парижа. І ось так буквально за перший тайм Париж забиває три м'ячі. А Бредлі Барколя виконує геніальніший пас. І справді, молодий француз, до речі, оформив відповідно дубль і плюс ще записав до свого пасиву гольову передачу. 2 плюс 1 у Бредлі Барколя, геніальніший пас і Ашраф Хакімі. І Ашраф Хакімі вривається у вільну зону, пробиває Ашраф та забиває 3-0. Перший тайм Париж впевнено перемагає. Гонсало Рамош, Люка Ернандес, Заїр Емері, Беральдо Мейлю вийдуть на другий тайм у паризького гранда. Тіа, Діакон, Бенуа, Діакіте, Маскардо вийдуть на другий тайм, відповідно, у Реймса. Другий тайм, в принципі, Париж спокійно перемагає 3-0. І, в принципі, другий тайм Париж, там, знаєте, тотальний контроль м'яча від команди Луїса Енріке.
Ну просто Париж повністю вже в другому таймі контролював гру. Моменти були і на четвертий м'яч, тут такий Бредлі Барколя неоднократно міг робити хет-трик, але Бредлі Барколя не пощастило, не пощастило, він був дуже близький для того, щоб оформити взагалі хет-трик за Парі Сен-Жермен, але трішки-трішки Бредлі Барколя тут не пощастило. Да, хороші проходили справді, друзі, атаки у Парі Сен-Жермен. Усман Дембеле, який не забив, не віддав навіть гольової передачі, але і в Усмана, в принципі, були хороші моменти, щоб забити. Але парижані ніяк не могли забити четвертий м'яч, ну в цілому більше було тотального контроля стрільного володіння від Парижа. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Париж перемагає з рахунком 3-0. І якщо ми з вами, друзі, будемо дивитися та якраз на статистику, то ми бачимо, що Парі Сен-Жермен, ну, повністю Реймс переграє. Подивіться, 24 по ударах по воротах. Тобто в 5 ударів більше було у Парижа, да? 24. 8-1 за ударами в площину. Володіння м'ячем взагалі 77 на 23. Просто неймовірні якісь цифри контролю м'яча у Парижа. Друзі, 77 на 23. Оце просто неймовірний контроль від Парижа. Ну і 10-1 якраз там за кутовими. І тут у Парижа була велика перевага 5-0 по гольовим шансам, 5 гольових нагод у Парижа, 2 гольові нагоди команда Луїса Енріке не реалізувала, 808 передач у Парижа, 741 якраз тоді з них була точною, ну і 91, да, відсоток якраз та точність передач у Парі Сен-Жермен. 247 у Реймса, 184% якраз то точність передач у Реймса, да? І 74% точність передач. У Реймса 4-4 по офсайдах, з 20 ударів у Парижа 8 ствір, 3 повз ворота удари. Одне влучення в каркас воріт було і 9 ударів заблоковані. Ну, у Реймса з 4 ударів 1 ствір, 2 удара повз ворота, один удар заблокований. 14-14 по успішних відборах. 77% успішності у Реймса, 58 у Парі Сен-Жермен, 1-5 по сейвам, 14-25 по виносам м'яча, 6-10 за перехопленнями, ну і 12-2. Це у нас, відповідно, порушення правил. Підсумок цього матча, ну, по ділу перемагає Париж. Париж виграє Кубок Франції і, відповідно, золотий дубль робить Париж. Команда вже виграла чемпіонат Франції, команда вже виграла Кубок Франції і попереду ще фінал Ліги Чемпіонів. Тобто Париж взагалі може там зробити требл, якщо виграє Лігу Чемпіонів. Ну ще, до речі, не слід забувати, що Париж ще й Суперкубок Франції та виграв. Тобто вже у 25-му році теоретично Париж може зробити такий покер, да, по трофеям.
Ось, це фантастика, це просто фантастика. Парі Сен-Жермен. Неймовірний сезон від Парижа. Неймовірний сезон проводить Париж. І усіх уболівальників Парижа. Я вітаю вашу улюблену команду з перемогою Кубку Франції. Парі Сен-Жермен, володар Кубка Франції. А я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки всього самого самого найкращого. Друзі, бережіть себе. Бажаємо добра. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Побажаємо Реймс та Парижу всього найкращого.